Внаслідок вибуху у житловому будинку Хмельницького дев'ять квартир непридатні для життя, ще п'ятнадцять пошкоджених. Вже понад добу на місці досі працюють всі екстрені служби – рятувальники, медики, поліція та психологи Червоного Хреста. У розгорнутому на місці пункті незламності місцеві продовжують отримувати необхідну допомогу. Внаслідок вибуху відомо про п'ятьох постраждалих, серед таких дитина.
По вулиці Тернопільській в місті Хмельницькому стався вибух, внаслідок якого було пошкоджено шестиповерховий житловий будинок. П'ятеро отримали поранення, одна людина отримала поранення внаслідок поріза склом і четверо отримали психологічний шоковий стан. Їм було надано необхідну допомогу і не потребували вони госпіталізації.
Двоє загиблих. Жінка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Лариса жила з чоловіком на четвертому поверсі. Під час вибуху знаходилася у кімнаті. Також надзвичайники дістали з-під завалів тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. За інформацією сусідів, він винаймав житло у будинку на п'ятому поверсі.
Близько третьої години ночі і близько п'ятої години ночі було знайдено їхні тіла. Зараз тіла направлені на судово-медичну експертизу для того, щоб встановити причини смерті.
Через вибух частина мешканців залишилася без даху над головою. Їхні квартири зруйновані або настільки пошкоджені, що проживати там неможливо. Люди тимчасово переселяються до родичів та шукають інше житло.
За проведеною роботою міською радою, відповідальними особами визначено було, що тридцять дві людини могли потребувати розселення, але за наявною інформацією станом на цей час звернень таких не було. Є притулки, є спеціальні аварії, на випадок таких аварійних ситуацій приміщення, є можливості також розселити в готелях. Міська рада готова забезпечити це.
Квартира Катерини не перебуває у критичному стані, проте вона прийняла рішення переїхати з будинку. На момент вибуху жінка знаходилася вдома.
Ось у себе в квартирі на третьому поверсі, тільки по іншому стояку, не той, що постраждав. Було гучно, але перше, що я побачила, це як взривною хвилею почала виносити там подушки, речі всі, то якось е, притупилося оце от відчуття якогось страху і так далі. От. Потім одразу забігли в коридор, бо думали, що, можливо, це по тривозі там щось, якийсь прильот. От. Ну і потім одразу вийшли на вулицю подивитись, що тут взагалі сталося.
Наразі три під'їзди вже підключені до комунікацій. Існує декілька версій причини трагедії. Однак експерти назвуть її вже після завершення усіх аварійно-рятувальних робіт та проведення відповідних експертних. Анна Паюк, Перший Подільський.